Давайте подивимося, яка доля України, що чекає Україну у майбутньому, яка доля України. Так, ким українці бачать себе зараз, ким ми себе бачимо, яка у нас доля? Скажіть мені, будь ласка. Ми бачимо себе в ролі жертв. Жертва. Ми приносимо жертву. Добре. Так. Яка карма України? Карма роду України. Скажіть, яка карма наших? Чи відпрацьовуємо ми карму предків зараз? Я хочу сказати, що карму предків ми відпрацювали. В нас зараз позитивна карма України, позитивна карма. Негативної карми більше нема, ми її відпрацювали. Так, яка особиста карма країни Україна? Яка особиста карма? Скажіть мені, будь ласка. Карта Сонця. В нас дуже гарна карма, як в країни. У нас великі перспективи, у нас буде все добре, у нас буде, ну, потужна, могутня, сильна країна, все відродиться, відновиться, відбудується, стане краще, ніж було. Так. Що заважає? Що заважає Україні? Скажіть, які перешкоди для України зараз? Що заважає? Ага. Правосуддя, чиниться правосуддя. Тобто нічого не заважає. Ми робимо свою справу, ми чинимо правосуддя. Добре. Що допомагає? Яка допомога для України? Яка допомога? Допомога. Є допомога. Як допомога, так і не допомога, наоборот, шкода. Це, ну, воєнні дії, що нас ріжуть, колють. Це те, що нас вбиває. І також є стабільна допомога, але вона не настільки велика, щоб як нам би цього хотілося. Допомога така помірна, але стабільна. Потрошку, але стабільно. Так. Що зараз в Україні? Що нам заважає зараз? На нас нападають магічно, фізично. У нас є як соперниця, це країна, ну, Росія, це є, виходить в ролі, як вона нам як соперник, ця страна. Вони щось роблять магічно, щоб у нас були складності і розрушення. Вони нас хочуть розбити. Вони передбачають, що у нас буде дуже великий підйом і розквіт, і вони не хочуть, щоб це сталося. Але це ми прибираємо. Це їх найбільший страх, що ми будемо потужною країною і В нас буде гарне життя і будуть заможні люди щасливі на нашій території. Так, чи буде продовження роду Україна? Чи буде продовження роду в Україні? Продовження роду. Скажіть. Зараз погана ситуація на майбутнє. Дьявол нам робить все, щоб продовження роду не було. Але ми це все переживемо, все перемелимо, і продовження роду буде. Дорога відкрита на продовження роду. Що чекає на Україну? Що чекає на Україну? До чого веде доля Україну? Яка доля України в майбутньому? До чого веде нас доля українців? Карта мир. Буде мир. І буде удовлетворення всіх потребностей. Це буде у всіх сферах життя буде на 10 балів, все буде дуже добре. Все буде добре. І в нас буде президент, який буде робити все, щоб кожен житель України був задоволений, був щасливий. Він не буде гризти під себе, він буде робити все, щоб було краще людям жилось. Так, нам залишилось прибрати негатив. Це зараз росіяни дуже працюють, щоб не було продовження роду. Заперечую, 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 дьявол вийшов, заперечую, сатана. Це сам Путін зараз у нас, він обособлює сатану. Так, перекриваю. Я хочу, щоб українці більше не відчували себе в ролі жертви. Треба ще трошки потерпіти, це закінчиться, ця війна закінчиться. Знову вийшла карта мир, знову буде мир найближчим часом на майбутнє це вже буде мир. Я прибираю це, заперечую. Я хочу, щоб українці бачили себе успішними, успішними. Я хочу, щоб була радість якась, щоб ми відчували зцілення, зцілення, щоб не було більше, щоб зцілились наші душі, наші тіла в Україні. Так, і щоб ми відчували радість, щоб українці були радісні, щоб більше радості було. Так, прибираю цю соперницю Росію. Перекриваю. <clears throat> Перекриваю, щоб вони там вже відстали від нас і угомонились. Так, те, що нам заважає, прибираю і перекриваю. Перекриваю, щоб нам була допомога, більш потужна допомога. Як найшвидше нам нададуть необхідну зброю, тим швидше ми... Так, це на продовження роду. Так, правосуддя також підсилимо. Щоб як швидше ми відбились від цієї нечисті, від орків.
Щоб допомога була потужніша, в повному обсягі, щоб надавали все, що нам необхідно, щоб скінчилася війна якмога швидше. Але Україну чекає розквіт, чекає дуже гарні події. Це буде дуже потужна, щаслива країна, місто, ну, це буде територія щасливих людей, так би я сказала. По волі вищих сил. Прошу внести спокій, принести мир на територію України, прибрати всі перешкоди, які заважають Україні жити щасливо. Я благодарю вищі сили за те, що Україна відпрацювала негативну карму, і тепер у нас позитивна карма, і нарешті буде щасливі на території України, будуть щасливі люди і щасливе життя. Да буде так, буде так і так буде. Так, Україну чекає розквіт, війна скінчиться, все буде добре. Не треба сумувати, не треба сумувати, треба, щоб була надія якась на нам краще майбутнє. Дякую всім. Па-па.